Понеділок, двадцять дев'ятого вересня, в студії Львівської мануфактури новин я, Тетяна Пришляк, і ми розпочинаємо цей інформаційний тиждень нашою програмою «Помануфактуримо». Сьогодні говоримо про те, як Львів змінюється на очах чи хоче змін. Отже, місто стає розумним та екологічним. Дані із платформи «Уклон» допомагають прогнозувати трафік, а сміття перетворюється на ресурси на форумі Re Think Waste, який відбудеться на цьому тижні. Сьогодні в студії ми про це розкажемо, як цифрові технології роблять дороги безпечнішими. А керівник ел ка пе «Зелене місто» Олександр Єгоров розкаже, які відходи стають енергією і компостом для міста і для чого екологічний форум міжнародний, який відбудеться цього тижня. Але насамперед про те, що у п'ятницю двадцять шостого вересня Львівська міська рада і компанія «Уклон» підписали стратегічний меморандум про співпрацю і взаємодію. Документ передбачає чотири основні напрямки роботи для покращення мобільності, міської логістики і прийняття транспортних рішень, економічної інклюзії та безбар'єрності і розвитку освітнього сектору, технологій та ай ті. Зокрема, сервіс «Уклон» передаватиме місту знеособлені географічні, статистичні та аналітичні дані про переміщення, аби покращити безпеку на дорогах. Отже, Львів і Уклон об'єдналися, і тепер будуть, місто буде отримувати дані про рух на дорогах від одного з найбільших сервісів таксі. Чи зможуть ці цифри реально розвантажити вулиці, покращити маршрути і дати мешканцям Львова більше комфорту? Про це все будемо розпитувати у представника міської ради просто зараз. Отже, то що конкретно дасть Львову співпраця із сервісом «Уклон»? Ми про це говоримо із заступницею директора департаменту економічного розвитку з питань цифрової трансформації Львівської міської ради Оленою Гунько. Пані Олено, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отже, про що ця співпраця? Тобто, ми так розуміємо, головна ідея – це менше заторів, швидші маршрути і максимальний комфорт всім учасникам дорожнього руху.
Так, саме так, це, напевне, буде найкращим підсумком цієї співпраці. Насправді, співпраця з Уклон дає нам дані, які допоможуть точніше бачити транспортні потоки в місті, краще, можливо, налаштовувати світлофори, оптимізувати маршрути громадського транспорту, планувати нові якісь транспортні рішення. Насправді, дані Уклон охоплюють всю транспортну мережу, навіть там, де не пролягають маршрути громадського транспорту. Власне, тому ми і плануємо об'єднати як дані з сервісу Уклон, так і дані з громадського транспорту, і таким чином отримати якесь таке комплексне розуміння міського трафіку.
А як, які саме дані ви будете отримувати від компанії «Уклон»? Тобто це буде така собі онлайн-карта все, що, всього, що відбувається на дорогах Львова, онлайн-карта заторів чи щось більше?
Це дещо, я думаю, більше. Це будуть такі знеособлені географічні і статистичні дані про те, звідки і куди частіше рухаються люди, які, можливо, вулиці перевантажені, у який час виникають ці пікові навантаження. Власне, онлайн-карта – це буде інструментом відображення цієї інформації, проте, ну, власне, якби основою будуть дані про поїздки.
От, напевно, наших глядачів, ну і мене особисто, я користуюся сервісом Уклон, е, тривожить те, чи, чи не буде якось, якось викрита приватність, е, чи гарантовано, що персональні дані пасажирів чи водіїв не потраплять у чужі руки, чи не буде це оприлюднено?
Ні, в жодному разі, як компанія, власне, забезпечує персональ-, захист персональних даних користувачів, так і ми, зрештою, зацікавлені, аби зберігати анонімність. Всі дані будуть повністю знеособленими, ми не будемо бачити ні жодних імен, ні номерів телефонів, ні, власне, інформацію про конкретні поїздки. Вони будуть до певної міри загреговані за географічною ознакою, адже, власне, основна мета визначити проблемні ділянки і, ну, якби таким чином вже аналізувати ці дані. Жодної прив'язки до конкретної людини не буде.
А тоді як можна буде мешканцям, простим користувачам і всім учасникам дорожнього руху скористатися цими даними? Де це можна буде побачити? Це будуть відкриті карти чи в вигляді якихось дашбордів?
Так, це буде карта, така якби свого роду теплова карта, яка буде відображати, власне, ситуацію у, у місті. Ми плануємо її опублікувати, зокрема, як одне із варіантів, це може бути на панелі міста. У нас там є окремий розділ аналітика, де вже були подібні такі випадки співпраці із мобільними операторами, де ми аналізували ці дані. Ця аналітика також буде якби презентована на цьому сайті, зокрема.
На, на сайті якому? На сайті...
Панель міста, так, власне, називається наш такий аналітичний сервіс.
Угу.
Це є dashboard крапка city adm lviv крапка ua. Він має як такі статистичні загреговані показники, так і розділ аналітика, де, окрім того, що представлена візуалізація даних, також є і опис.
Угу. Ну і тепер, чому Львівська міська рада звернулася до Уклону, як виникла ця співпраця? Тобто у вас є потреба розуміти зміну роботи світлофорів, планування маршрутів, чи, можливо, навіть перекриття чи розуміння, де є вулиці із великим трафіком у пікові години?
Ну, зрештою, говорити вже про якісь такі конкретні рішення, та, які будуть втілені, ну, якби зарано, ми ще не отримали дані, власне, проаналізувавши їх спільно з департаментом міської мобільності вуличної інфраструктури, з ел ка пе «Львівавтодор», використовуючи різноманітні інструменти для транспортного моделювання, вже можна буде говорити про конкретні рішення, які будуть впроваджені, там, до прикладу, там, на одному чи іншому проблемному перехресті, чи там інших ділянках, які будуть виявлені. Насправді, часто можна зустріти якісь там і скарги мешканців, до прикладу, на там, на те чи інше перехрестя, чи е, загалом затори в місті, але, власне, як їх визначити ефективно, об'єктивно за допомогою даних, тут нам потрібна допомога е, різноманітних, е, власне, джерел даних, і одним із таких може стати сервіс «Уклон», адже він якби охоплює різні ділянки міста і може бути достатньо об'єктивним.
Тобто Уклон буде очима, очима всього трафіку і буде передавати інформацію. А чи не зверталися ви до інших сервісів, як то Болт, ну, інші таксі, які теж курсують містом?
Це буде якби одним із джерел даних. Так, ми маємо також дані про рух громадського транспорту. Власне, доповнивши це все, будемо мати таку більш комплексну картину. До інших сервісів наразі не зверталися. Попередньо мали досвід співпраці також із мобільними операторами. Цей напрямок плануємо продовжувати. Ми раді до співпраці зі всіма сервісами, тому якби, якщо вони також готові поділитися з нами даними, це буде якби ще більше наповнення якби всієї цієї картини різними джерелами даних. Тому завжди раді співпраці з різними компаніями.
Ну, ну і тепер, напевно, ключове питання, яке, напевно, турбує наших всіх глядачів. А скільки це буде коштувати місту? Чи передбачено виділено коштів з бюджету, і чи потрібно додатково витрачати гроші з бюджету на таке, і чи будуть витрачатися?
Для міста ця співпраця не передбачає жодних бюджетних витрат. Ми будемо використовувати дані, які сервіс буде передавати абсолютно безкоштовно в межах партнерства.
Угу. Ну і у меморандумі, який оприлюднено на сайті Львівської міської ради, йдеться також про інклюзивність. Тож, як це буде виглядати на практиці? Що в цьому проєкті, в цій співпраці передбачено?
Тут мова йде про потенційне розширення інклюзивного класу таксі, яким можуть скористатися люди, які пересуваються на кріслах колісних. Так, до прикладу, нам, власне, сервіс повідомив, що за час роботи сервісу було виконано майже п'ять тисяч поїздок у Львові та області. І якби в майбутньому Із зро-, із зростанням потреби компанія планує розширяти цей сервіс, аби забезпечувати комфортні умови пересування для всіх категорій мешканців.
Ну і на завершення, коли цей, ця співпраця запрацює, коли ми побачимо і коли ви, як представники місцевої влади, будете бачити і за якими критеріями ви будете оцінювати, чи ця співпраця дійсно потрібна, ефективна, продуктивна і чи справді працює?
В кінцевому результаті показником такої співпраці повинно стати, власне, зменшення заторів і підвищення комфорту пересування містом. Ми плануємо періодично оновлювати ці дані, тобто це не, не разова якась співпраця, і, власне, якби наступне оновлення даних покаже результат впровадження тих чи інших рішень. Зараз якби складно говорити, наскільки часто це буде, як, власне, вплинуть ті чи інші рішення. Ми, власне, очікуємо незабаром вже, власне, даних, проаналізуємо їх, спільно з колегами будуть опрацьовані якісь конкретні транспортні рішення, і вже наступне оновлення даних покаже результат впровадження того чи іншого рішення.
Тобто в, в часових рамках це тиждень, два, день, два, місяць?
Насправді, ну, якби така комплексна аналітика потребує дещо, якби, більшого часу, тому я думаю, що десь місяці два та, нам потрібно на отримання даних, на їх аналіз, і вже згодом будемо бачити, як швидко зможемо їх опублікувати, аби всі ознайомилися з цими даними.
Пані Олено, дуже дякую вам. Очікуємо, що така співпраця, Уклон має репутацію дуже добросовісного сервісу, що варто відзначити і в інклюзивності, і доступності, і в цінах доступності, і оперативності. Тож хочеться побажати, щоб ця співпраця була на користь всім учасникам дорожнього руху, львів'янам і гостям нашого міста. Ми будемо чекати за тим, як це все запрацює. Дякую вам, що поділилися деталями. Заступниця директорки департаменту економічного розвитку з питань цифрової трансформації Львівської міської ради Олена Гунько у програмі «Помануфактуримо» ми говорили про співпрацю майбутню Львівської міської ради і е, сервісу «Уклон».
Дякую вам.
І ще одна подія, яка відбудеться цього тижня, другого жовтня, у Львові відбудеться міжнародний форум з управління відходами Re Think Waste. Ця подія об'єднає представників екобізнесу, екологічних організацій, фінансових європейських інституцій, а також представників громад зі всієї України. І ключові акценти, які планують обговорити учасники форуму, це сучасне захоронення побутових відходів, Полігони відходів, поточний стан, трансформація та нові стандарти і захоронення відходів у перехідному періоді. Хоч зараз в Україні це все складається як фантастика, бо ми живемо в час війни, але все ж таки Львів має чим похвалитися, і на цей захід е, міський голова Андрій Садовий закликав усіх бажаючих і охочих.
Якщо ви хочете навчитися, як з мільйонів тонн сміття зробити такий прекрасний сквер, приїжджайте до Львова, друге, третє жовтня, екофорум. Покажемо вам, як з мінусу зробити великий плюс. Будуть практичні заняття. Навіть розкажемо вам, як потім на цьому полі ми вибудовуємо гольф як елемент реабілітації для ветеранів. Запрошую.
Отже, відео із Грибовицького сміттєзвалища, там, де проведена рекультивація, і Львів стає прикладом для всієї України у сфері управління відходами. Місто модернізує полігони та сміттєпереробні заводи і впроваджує європейські стандарти, і готове ділитися досвідом з іншими громадами. І в рамках організації підготовки проведення міжнародного форуму ми говоримо із директором ел ка пе «Зелене місто» Олександром Єгоровим, де якраз впроваджуються всі новітні технології. Ну і пан Олександр є одним із ключових організаторів цього заходу. Пан Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, давайте почнемо з головного. А яка головна мета для вас, як для директора комунального підприємства і для нашого міста, для Львова, яка головна мета цього форуму?
Е, Ще раз доброго дня всім. Е, В нас, е, ну, в мене особисто, напевно, є декілька місій. Перше, це е, показати цей досвід, який е, на сьогоднішній день ми отримали. Е, Досвід той, який ми впроваджуємо, і досвід той, е, найболючіший, який в майбутньому е, треба зробити, щоб наші колеги з інших громад змогли запобігти і не переймати його. Тобто це е, ті кейси, які в нас є пройдені, і зараз ми їх проходимо е, і потом, і кров'ю, та, але ми таким чином, е, оскільки були першопрохідцями, маємо тепер багато чого розказати на різним громадам про те, як робити потрібно, а як е, бажано чого уникати. Е, але на загал, взагалі, цей форум.
Пане Олександре, тобто ви будете говорити про свою проблему, про будівництво сміттєпереробного заводу, про те, що неодноразово ми розказували в наших етерах.
Для нас, для нас це насправді болюча тема, та, ну, але в нас, окрім неї, є ще два позитивних е, кейси, як мінімум два, та, те, що входить в наше підприємство, плюс е, ми не можемо сказати, що в нас сміттєпереробний взагалі не будується, просто він будується е, з великими труднощами, він народжується так, якби в муках, але ми все рівно його народимо. Ось, е, але окрім цього, окрім сміттєпереробного заводу, в нас є ще окремий блок, тобто це є рекультивація і фактично досвід створення будівництва правильних, екологічно правильних полігонів. Також є історія з компостувальними станціями, так само є багато проєктів, які є на зрізі з іншими різними напрямками, тобто це є з реформою, з поводженням Т П В, це є з медичним напрямком, про те, що тільки що анонсував голова, та про те, що в принципі те, яким чином на, на рекультиваційному полі може з'явитися нове життя, там нова екологія і, по суті, е, ну, якби нова інфраструктура. Тому є багато чим поділитися, поділитися думками, зібрати всіх і правильно знаходити там нові підходи до створення правильних проєктів.
Тобто цей форум, який проводите, ви розказуєте про те, з чим зіткнулося львівське комунальне підприємство у будівництві заводу, в, в рекультивації полігону. Ця історія, вона цікава для громад України? Ну, хто ваша аудиторія? Чи для іноземних інвесторів, які готові будуть в майбутнє і які розуміють, чому важливо мати стратегію і послідовність дій і поводження з твердими побутовими відходами?
Дивіться, ну, е, якби ми організовуємо цей форум вже там в, в п'яте, та в цьому році ми виходимо вже на формат міжнародного форуму, але ми є фактично тільки одною з частинкою, е, однією з частинок е, самого форуму. І ми е, в рамках е, цього міроприємства так само зачіпаємо і інші теми, пов'язані взагалі зі сміттям. Тобто в нас буде е, пан Бондаренко, це керівник, голова комісії Верховної Ради по екології, тобто буде багато фахівців, буде багато питань, пов'язаних з поводженням з медичними відходами, з військовими відходами, з розмінуваннями, з екологічними питаннями, з гудроновими озерами. Тобто це є просто е, фактично збір всіх фахівців, які е, будуть обговорювати е, теми, пов'язані зі сміттям, з твердими побутовими відходами і іншими відходами, які створюються е, ну, в будь-якому середовищі. Тому це така трошки вже ширша в нас модель, і, власне, в ній ми так само шукаємо нові сенси.
І на, ну, яка, яка кінцева мета, що ви для себе, як керівник підприємства, який зареалізовує такі проекти, що на виході ви очікуєте? Який має бути результат, який ви ставите перед собою?
Ну, на виході ми очікуємо те, що в нас на сьогоднішній момент буде близько сорок представників п'ятдесяти різних громад України. Ми сподіваємося про те, що ми зможемо передати наш досвід, показати те, яким чином це розвивається. По суті, напевно, завести нові контакти для того, щоб можна було потім теж утримувати якусь інформацію і робити якісь спільні дослідження разом з ними. Ми готові представити свої приклади наших проєктів. Так само ми запрошуємо до участі так само представників міжнародних фінансових установ, які будуть розказувати про те, яким чином можна залучати інвестиційні кошти або кредитні кошти від там Європейського банку реконструкції і розвитку чи від Європейського інвестиційного банку в рамках цієї програми. З чого це потрібно починати, яким, яким, з чого почати пошук самих рішень на, на вибір тої чи іншої технології, чи в рекультивації, чи в побудові сміттєпереробного заводу. Тобто це щорічний збір експертів, які діляться тим, як вони жили протягом цього року, що вони взнали нового і що вони можуть запропонувати нового в наступному році. Десь, в принципі, такий формат у нас є. В цьому році в нас ще буде додатковий формат, тобто це формат, власне, практичних виїздів, тобто ми будемо виїжджати на локації і практично, ну, показувати на кожному з об'єктів певні новинки і певні свої дослідження і напрацювання, які ми змогли вже зробити.
А польські підрядники будуть учасниками форуму?
Ну, вони мають бути постійно. Ні, польські підрядники не є учасниками форуму, але якщо ми будемо на екскурсії з представниками громад, ми сподіваємося, що вони будуть вчасно на своєму робочому місці, будуть виконувати свою законтрактовану з нами роботу і от і робити те, що вони повинні робити, тому що в них є ще дуже багато роботи попереду.
Так, нам буде дуже цікаво побувати.
На жаль.
Львівська мануфактура обов'язково буде розказувати про форум. Я так розумію, що це буде дуже тісна комунікація і обмін досвідом і своїми болями, <laughs> і реальними проблемами, перешкодами, успіхами. Тому я думаю, що це питання дуже глобальне і питання дуже цікавить всі громади без винятку, бо це питання поводження з твердими побутовими відходами. Якщо будуть представники уряду, нам це буде цікаво. Олександре, я бажаю вам, щоб у вас все вийшло, всі цілі, які ви поставили, щоб ви виконали.
А ми обов'язково наших всіх глядачів будемо інформувати про те, що відбувалося на форумі і взагалі, що цікаво громадам у цій царині. Дякую вам, директор Львівського комунального підприємства «Зелене місто» Олександр Єгоров.
Дякую вам.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава, дякую.
Отже, сьогодні в нашій програмі ми говорили про те, як місто Львів поєднує технології і екологію, щоб місто стало більш безпечним, комфортним та сучасним. Дані та інновації допомагають передбачити трафік, а сучасні підходи до поводження з відходами перетворюють сміття на ресурси. Про це все буде йтися на екофорумі міжнародному, який прийматиме Львів. І це підтверджує, що місто формується вже сьогодні, і кожне рішення робить його кращим для людей і довкілля. Ми на це все сподіваємося. Це була програма «Помануфактуримо». Тихого та спокійного вечора.